Добрий день, любі друзі, дорога родина. Це моя друга спроба вийти на YouTube з регулярними публікаціями відео. І нарешті, нарешті мені прийшло чітке відчуття, що я хочу транслювати, як це має виглядати. Тож зараз я попрошу вас максимально розслабитися, комфортно вмоститися, можливо, поставити це відео на паузу, зробити собі чай, каву, взяти водичку і провести цей час на максимальному розслабоні. А, я однозначно не хочу, щоб мої відео були експертними. Я не хочу чогось когось вчити. Я хочу, щоб мої відео, знаєте, мали вайб дружньої розмови. От ми собі зібралися і отут балакаємо на вищі матерії, життєві ситуації, обговорюємо життєві досвіди і тим самим розширюємось, наповнюємось і трохи по-іншому, більш позитивно дивимось на життя. А сьогодні мені хочеться поділитися своїми спостереженнями, які я часто ловлю а, в подорожах. І це інколи навіть буває в звичайній буденності. Коли ти от живеш своє життя, їздиш по справах, і тут в твоє поле зору попадає старша людина, чоловік або жінка, дідусь або бабуся, але їх важко назвати дідом і бабою, тому що це старша людина, яка має чітко виражену індивідуальність, яка має якісь певні а, матеріальні статки, наприклад, класне авто, дорогий годинник, якісний одяг. Вона дозволяє собі піти у ресторан, купити їжу вищої якості. Старшу людину, яка на постійній основі займається якимось спортом, дбає про своє фізичне тіло і, відповідно, в свої роки виглядає дуже непересічно. Тому що люди в такому віці, там шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять років, можуть виглядати по-різному. І перше таке враження, типу, ніхрена собі, де в цього дідулечки взялася така машина? Як ця бабулечка може так ахуєнно виглядати, собі там куролесить по світу, подорожувати і насолоджуватись цим життям? Ну, типу, в смислі, а так можна було?
З іншого боку, я оце все розкручую і розумію, що це клята норма. Це клята норма в тому разі, якщо людина живе своє життя. Якщо вона в своєму житті обирала себе, якщо вона розвивалася, розширювалась, а не деградувала та сиділа в якихось обмеженнях. І, зрештою, якщо подивитися на хлопський розум, що можна робити все життя, що можна робити п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, щоб за ці всі роки, за цей весь час, за цю просто велетенську кількість днів та годин собі на старість не подбати про класне авто, класну, е, смачну, якісну їжу, щоб не подбати про свій фізичний стан, емоційний, інтелектуальний, щоб не забезпечити себе якоюсь базою. Тому що, якщо ми подивимось навколо, ну, старість, не будемо брати до уваги там інші країни, старість в Україні – це доволі таки м- страшно. І тут, зрештою, ми, як завжди, доходимо до того, що зовнішнє завжди відображає внутрішнє, і що такого всередині є у людей, які в зрілому віці виглядають просто ахуєнно, багато, достатньо, ресурсно та здорово. Це, напевно, наштовхує на ту думку, що в першу чергу є сама людина. Та людина знає, яка вона, що їй подобається, що їй не подобається, що їй підходить, що їй не підходить, що вона обирає та що вона не обирає. Дивимося в іншу паралель, де людина живе в бідності, постійних захворюваннях, якихось депресивних думках, в стані жертви, коли вона чіпається за близьких, коли вона чіпається за своїх дітей, які вже виросли і, можливо, створили м, свої вже окремі сім'ї. Там тої людини немає. Тому що людина не має цього самовідчуття. Хто вона, про що вона? Знову ж таки, що їй подобається, чи не подобається.
І вона постійно тримає фокус назовні, на інших людях, на подіях, якихось обставинах. Вона не керує своїм життям, тому що а як вона може керувати своїм життям, якщо ну, немає конекту зі собою? Є просто життя на автопілоті. І, відповідно, життям цієї людини керують страхи, обмежувальні переконання, якісь норми, правила, ем, наративи, які нав'язані ззовні через соціум, релігію, через дитинство її батьків, через оточення, через те, як вважається правильно у світі. Знову ж таки, інша реальність, де людина самодостатня, там фокус не назовні, а ось тут. Тому що я дуже люблю фразу «Все вирішує не ситуація, а ставлення до ситуації». На будь-які події в житті, що якісь особисті, так і глобальні, там, світового масштабу, наприклад, як ковід чи війна, можна реагувати зовсім по-різному. А можна впадати в стан жертви, можна не справлятися з емоціями, можна бути в такому стані, який близький до того відчуття, ніби тобі їде кукуха. А можна відчути, що тебе хитає, і шукати способи, щоб допомогти собі. Тому що діло, знову ж таки, не в обставинах, не в ситуаціях, не подіях, а в тому, як ти з ними справляєшся. І якщо ти з ними не справляєшся, ти відчуваєш, тебе капець як хитає, ну, настав такий турбулентний життєвий період. Це окей. Але не окей думати, що це норма, в цьому застрягати. І навпаки, окей бачити в кожній такій е, ситуації свою точку зросту. Що тут є для тебе? Як ти можеш зараз собі допомогти, і як ти можеш а, зміцнити те, що в тебе просідає? Як ти можеш посилити те, що в тебе зараз дає слабинку? І, відповідно, рухатися в сторону розвитку.
От, здавалося б, ти просто бачиш старшу людину, яка є, яка класно живе, і ти такий, ніхрена собі. І трошки копаєш глибше і знаходиш там стільки роздумів, глибоких сенсів та цінних уроків. І, знаєте, тут потрібно ставитись до цього всього з розумінням, з прийняттям та не осуджувати, тому що кожен живе як вміє, і той, хто прожив своє життя без якогось сенсу, без власного відчуття, без здійснення мрій, без натхнення, без наповнення, а навпаки в якійсь там жертві, апатії, постійній залежності від чогось, від когось, це також шлях. І якщо так було чи є в тої чи іншої людини, значить так має бути. Я люблю казати, що рано чи пізно кожен роздуплиться, як не в цьому втіленні, то в наступних. Але все ж таки через призму інших, коли ти бачиш різні досвіди різних людей, ти тим самим можеш досліджувати себе. Тому коли ми бачимо різних старших людей, різні їхнє життя, тут важливо не впадати в оце его, гординю. Вау, той класний, той офігенний, той молодець, а той хреновий. Тому що, знову ж таки, в світі абсолютно все нейтральне. Немає доброго чи поганого, немає чорного чи білого, воно просто є. І якщо воно є, значить воно для чогось так має бути. Тут суть в тому, щоб, знову ж таки, дослідити себе через призму інших. А як ти хочеш?
Що тобі взагалі більше резонує? Не обов'язково дожити до старості і поняти, що вау, ти робив класно, ти робив саме ті вибори, які привели тебе до того життя, яке ти хочеш. І навпаки, хм, щось ти робив не так, щось не працює. І от життя пройшло, і вже немає стільки фізичних та внутрішніх сил, щоб щось змінювати. Коротше, буде наступне життя. Може. Основна задача тут і зараз подивитися на своє життя, подивитися на ті вибори, які ви робите. Ті вибори вас ведуть до себе, чи навпаки вас роз'єднують зі собою. І відповідно, до якої старості, до якого майбутнього все воно веде. Вам подобаються ваші вибори? Прекрасно, продовжуйте в тому ж дусі. Вам не подобається? Що вам не подобається? Що ви робите не так? І як варіант можна а, дослідити, оточити себе людьми, які будуть вам маяком вашого майбутнього. В Тіктоці, в Інстаграмі, можливо, в реальному житті ви знайдете старших людей, які вам резонують, які хоча б трошечки живуть так, як би ви хотіли. З якимось певним статком. Ми не говоримо про якісь захмарні суми. Ми говоримо про те, коли людині достатньо. З здоровим тілом. Ми знову ж таки не говоримо тут про а, кубики пресу, накачані сідниці і так далі. Ми говоримо про елементарне якесь здоров'я. Коли людина <laughs> може легко без задишки вийти на третій поверх, а не оце <laughs> Що вам більше відгукується, зрештою? Коли людина наповнена, коли людина розширюється, коли людина почувається розслаблено, коли людина живе, а не постійно сидить в якомусь страху. І поспостерігати, як живуть ці люди, як вони проводять свої дні, які у них звички, яка у них взагалі буденність. І тут я привідкрию трошки завісу, полегшу вам життя.
Майже завжди в цих людей присутній спорт. Не обов'язково тренажерний зал, це можуть бути просто якісь прогулянки, там певна кількість кроків за день. Я була за кордоном в подорожі, і там дуже багато старших людей бігають. Це може бути теніс, може бути навіть гольф. Це завжди якесь активне життя, тому що той, хто займається спортом, незалежно в якому віці, той знає, наскільки важливо розрухувати своє тіло, тому що в здоровому тілі, в сильному тілі, сильний дух. І як класно, як сильно, як ресурсно ти почуваєшся після якоїсь активності. І, знаєте, навіть якщо подивитися з такої духовної точки зору, це капець як важливо, тому що слабке тіло не здатне пропустити великі об'єми енергії, а обмежений розум не здатний пропустити великі об'єми інформації. І якщо ти хочеш реально зробити щось годне в своєму житті, спорт – це просто база. Якщо ти хочеш а, побудувати якийсь бізнес або просто працювати на себе, але свою діяльність вивести на якийсь такий сталий рівень, коли все стійко, коли багато клієнтів, коли достатньо грошей, коли достатньо замовлень і все просто гуд, там здоров'я надзвичайно важливе. Бо ти захворієш, зляжеш на тиждень, все перекривається. Тому що твоя енергія важлива. Сила твого тіла важлива. Ти важливий, тож подбай, бляха, про себе. Також, як я вже казала, обмежений розум не пропустить великі об'єми інформації. Якщо людина не розвивається, якщо вона а, застрягає в якихось своїх переконаннях, одному і тому ж оточенні, якійсь консервативності і не змінює свої погляди, взагалі навіть не те, що не змінює, а не ставить під сумнів те, що вона дізналася, ну то в мене погані новини.
От, наприклад, якщо взяти до уваги релігію. Скільком людям з дитинства сказали так-то, так-то, все. І люди виростають, вони в це вірять, вони знають, що так-то, так-то. Основне, знають. У них немає відчуття, що це якась істина, правда, що це працює. Вони просто знають, тому що її вклали в голову. І тут ще відбувається певна давка, давка, що ти не маєш права ставити це під сумнів. Ти що, не віриш там церкві, священникам? Ти не віриш Біблії? І якщо ти починаєш це досліджувати, навіть, знову ж таки, спілкуватися з різними священниками, досліджувати ту ж Біблію, тобі закидають. Ти маєш сумніви? Ти не маєш права мати сумнівів. І тут зводиться до того, що хм, або ти живеш, як всі, або ти знаходиш в собі сили і починаєш нащупувати свою силу духу, щоб через зовнішнє, ту ж релігію, якісь правила, наративи дослідити себе. Тобі це підходить, тобі це резонує. І коли ти йдеш в дослідження цього всього, ти розумієш, що багато чого має сенс. Багато чого дійсно має сенс, але воно перекручене. А дещо взагалі сенсу немає. І отам, там дуже смачно. Тому що там появляєшся ти, там появляються твої спостереження, думки, точки зору. Там починається самовідчуття, яке, власне, і веде до достатності, ресурсності, до наповненого, яскравого, насиченого та багатого життя. Але чи зможеш ти відстояти себе?
Знову ж таки, якщо, наприклад, взяти там якогось дідулічку чи бабулічку, таких смачненьких, ресурсних, багатих, як думаєте, чи було в них легке життя? Скільки разів в них опускалися руки? Скільки разів їм було страшно? Скільки разів вони сумнівалися і не знали, чи вони роблять правильний вибір? Я думаю, що безліч. Але тут, знаєте, чи було їм легко, чи було їм важко, це також все дуже відносно. І я люблю фразу, можете собі записувати, що немає легких шляхів, є легке ставлення до свого шляху. Тебе життя може постійно підштовхувати, ти можеш падати, ти можеш бити коліна. Але також ти можеш як сидіти, ридати, а, я такий бідний, нещасний, мені так не щастить, а за що мені це? А? Ти можеш такий, ну окей, не боляче. Але я не можу просто сидіти. Зараз я дам собі трохи часу, підтримки, любові, спокою, встану і піду далі. Наскільки це по-різному і до наскільки різних результатів це веде. Дай Бог, ми з вами доживемо до старості. І дай Бог, щоб з нас молодші покоління хотіли брати приклад. І, знаєте, ви зекономите купу років життя своїм дітям, внукам. І якщо для себе зрозумієте, як воно працює. І якщо самі здобудете для себе свободу, Біля вас звільняться і інші. Тому що, як мінімум, хтось подивиться на вас і такий: а що так можна було? А наступне питання: а що вона таке робить? Що вона така? І оці питання ведуть інших до якихось певних внутрішніх змін. Або не ведуть. Але це вже не ваша історія, вам потрібно фокус на собі тримати. Якось так. Все. Побалакали. Бажаю вам гарного дня. І пам'ятайте, що що би не відбувалося в світі, що би не відбувалося в вашому близькому чи далекому оточенні, що би не відбувалося в вашій країні, все вирішує не ситуація, а ставлення до ситуації. І це перший вибір, на який ви в змозі повпливати. Бо якщо ви не робите вибір, то вибір роблять за вас. А хто керує вашим життям? Ви чи хтось інший? Гарного дня!